Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні запікатиму в духовці рибу. За таким рецептом можна приготувати карпа або коропа. Риба у мене вже підготовлена, помита, почищена. Тепер її потрібно замаринувати. Для початку рибку легенько надрізаю. Роблю ось такі поперечні надсічки. Ось так, через кожних 2 см з однієї сторони. Тепер перевертаємо рибку на другу сторону і так само надрізаємо. Рибку спочатку підсолюємо, посипаємо чорним меленим перцем і стараємося добре втерти спеції в оці розрізи. Повертаємо на другу сторону, знову ж таки сіль, чорний мелений перець, добре спеції втираємо, а ще підсолюємо рибу всередині. А тепер рибку можна збризнути лимонним соком. Одну сторону і іншу сторону так само. Півкольцями нарізаємо цибульку. І отако гарно обклеюємо нею рибку, щоб цибуля пустила сік. З одного і так само з іншого боку. Тепер натираємо моркву, додаємо цибульку, збризкуємо лимонним соком і добре все вимішуємо. І начиняємо рибку всередині. Як бачите, ми цибулькою спочатку замариновували, тому що вона соковита. Морква такого соку не має, тому не варто її одразу також давати до риби. Моркву ми вже пізніше додали всередину, тому що при запіканні морква буде виділяти сік і рибка буде набагато смачнішою. Тепер обмотуємо піднос з рибою харчовою плівкою і залишаємо на кілька годин, щоб рибка промаринувалася.
Замариновану рибку можна запікати. Деко змащуємо олією, викладаємо сюди рибку, всю цибульку, моркву, яка у нас залишилася на підносі, вкладаємо всередину рибки. Накриваємо деко фольгою і ставимо у розігріту духовку. Так, рибка у нас вже дуже гарно пахне, добре просочилася овочами. Так, ой, яка краса у нас виходить. Забираємо фольгу і ще на кілька хвилин в духовку, щоб рибка зарум'янилася. Все, рибка готова. Смачна, соковита, пахуча, запечена риба з овочами. Це таки справді дуже смачно. Шановні мої глядачі, я вам раджу, приготуйте. Готуйте і здорові споживайте.